Дорогі діти, шановні батьки та колеги, прийміть щирі вітання зі святом останнього дзвоника, свята весни, любові та щастя. Сьогодні моє поздоровлення лунає зі славетної святої Страдицької гори, де в одинадцятому столітті наші пращури виборювали свободу у боротьбі з татарською ордою. Нехай сильний дух праотців скріпить наші серця, а голос віків пролунає вітаннями з миром і перемогою. Мої дорогі випускники, дарую вам крила, що понесуть до мрії і щасливої долі. Маю надію, що перший дзвоник буде переможним і гучно пролунає на подвір'ї рідної школи. Зі святом, мої дорогі!
Дорогі діти, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Щиро дякую вам за жагу до знань, за наполегливість у навчанні. Вірте в себе, будьте добрими та чесними людьми. Вам, випускники, бажаю, щоб життєвий шлях був сповнений гарними подіями та здобутками, впевненості вам у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення всіх ваших мрій.
Дорогі наші діти, любимо вас, пишаємося вами, віримо у ваше щасливе майбутнє. Зі святом!
Любі наші діти, мрійте, вірте в себе, свої сили, своє майбутнє. Не соромтеся бути не такими, як всі, адже всі ви унікальні.
Всім школярам бажаю гарного відпочинку та яскравих вражень, учителям творчого завзяття, а випускникам впевненості у власних силах. А разом всім вам зичу добра, благополуччя, міцного здоров'я, щастя, а найголовніше – миру у вашому домі. Зі святом!
Дорогі діти, вітаю зі святом останнього дзвоника. Останній дзвоник для школярів значить канікули, а випускникам прощальний дитинства передзвін. Здоров'я, мирного неба! Все буде Україна!
Chers enfants, je vous félicite à l'occasion de la fin de l'année scolaire. Je vous souhaite beaucoup de bonheur et d'optimisme. Vous êtes les plus intelligents et les meilleurs étudiants dans le monde entier. Je vous aime.
The school year has come to an end, but we move on. I wish you, my dear students, to be always determined and hardworking, to be courageous and resilient, and focus on future achievements and victories in your life. Good luck to you.
Свої вітання адресую десятикласникам, що приймають естафету випускників. Гарних вам звершень і успіхів, миру і початку навчального року в рідних стінах. Пишаюся вами!
Hello, my dear friends! Бажаю вам гарного закінчення навчального року і провести це літо з незабутніми враженнями.
Мої любі малята, пам'ятайте, ви можете не вірити в ангелів, але ангели завжди будуть вірити у вас.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Милі і дорогі випускники, нехай у вашому житті буде багато добра, нехай завжди буде в серці любов, а поруч ідуть друзі, які підтримають і допоможуть. Нехай усі ваші мрії збудуться.
Веселі, розумні, кмітливі мої дев'ятикласники! Вітаю з новою сторінкою вашого шкільного життя. Бажаю вам світлих надій, упевненості у власних силах, вірних друзів, яскравого сонця в мирній, квітучій Україні.
Дорогі мої діти, ось і дійшли ми з вами до цієї знаменної дати – закінчення школи. Так не хочеться закривати двері в дитинство, але сьогодні ви випускники школи. Я дякую вам за те, що ми були разом і в будні, і у свята. Таких, як ви, ніколи не було, немає і не буде. Поруч з вами життя було дивовижне і багатогранне. Живіть усвідомлено, думайте, бо ваші вчинки і думки сьогодні – це ваша доля завтра. Умійте приносити радість людям своїм існуванням.
Не робіть того, що суперечить вашій совісті. Прагніть стати кращими, не зупиняйтеся на досягнутому, будьте успішними. Упевнена, що всі ми пишатимемося вашими досягненнями. Ви є тим поколінням, яке реально змінить нашу країну. Нехай же останній дзвоник буде сигналом у доросле, яскраве, наповнене цікавими подіями життя, якого ви так чекали. І нехай ваші бажання здійсняться, мрії збудуться, а задумане стане реальністю. Люблю вас!
Шановні вчителі, прийміть слова подяки за вашу працю. Я б хотіла побажати вам залишатись такими ж добрими, справедливими та винахідливими. Нехай щастя завжди буде з вами.
Я хочу подякувати кожній людині, з якою пліч-о-пліч ми проходили цей нелегкий етап нашого життя. Сподіваюся, надалі буде тільки краще, тому бажаю наснаги та сил, аби продовжити свій шлях і знайти своє щастя.
Час ніколи не вертається назад. Він, як річка, забирає все за собою і нічого не повертає. Однак скільки б років не пройшло і куди б не завело мене життя, я ніколи не забуду, звідки та з ким починала. І я вдячна абсолютно кожному. Сім'ї, котра була моїм світилом та надією, друзям, які були мені усмішкою та опорою, та вчителям, настанови яких назавжди засіли у голові. Щирий сміх та відповідальність Галини Михайлівни, розуміння та підтримка Олени Василівни, спокій та сучасність Лілії Олександрівни, жарти і музичний смак Олексія Анатолійовича, любов та тепло Ольги Іванівни, чесність та лаконічність Тетяни Павлівни, доброта та відкритість Лілії Іванівни. Всі ці риси так чи інакше залишили слід на кожному з нас. І як би не склалася доля, думками ми завжди будемо повертатись у шкільні роки. Тож, я вдячна і собі, що завдяки минулим рішенням мені є що і кого згадати.
Пізнай мову вітру й дощу, слухай, слухай і мене запам'ятай.
Плекай волю, пісню свою і магію.
Літай зі мною, мій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Літай зі мною, мій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.